Операція «Конвой» триває. Путінські напівпорожні довгоміри перетнули український кордон. Дозволу від Києва вони не отримували. Огляду прикордонного та митного вісімдесят відсотків фур не пройшли. Представників Червоного Хреста у складі колони немає. Це воєнне вторгнення, заявив очільник ес бе у. Ми спостерігаємо та інформуватимемо світ, висловився президент Порошенко. Світ здебільшого поки що мовчить. Куди доїхала колона та який можливий подальший розвиток сюжету, аналізуватимемо у найближчі півгодини. Я вітаю вас. Це «Спецкор» на два плюс два. Він чхати хотів на решту світу.
Комитет Красного Креста не принимает в нем участие в этом конвое.
сто сорок п'ять путінських камазів без жодного дозволу вдерлися на територію України. На Черкащині зійшов з рейок вантажний потяг. Палають одинадцять цистерн з нафтопродуктами та десяток прилеглих будівель. Їм не сиділося удома. У Псковській області несподівано отримали вантаж двісті.
Це професійні військові, які не мають при собі документів.
Російська десантура їхала в Україну перемагати хунту та додому тепер повертається у герметичних цинках. Російські білі камази, вони вже у Луганську. Вони перетнули кордон без жодного дозволу і вранці вирушили у напрямку України. Представників Червоного Хреста у кабінах або ж на окремих автомобілях у складі колони немає. Це, так би мовити, доконані і очевидні факти. Далі суцільні розбіжності. Росіяни стверджують, у напрямку України вирушили усі двісті вісімдесят довгомірів. Держприкордонслужба України говорить про сто сорок п'ять вантажівок. Так або інакше, українським митникам та прикордонникам на ка пе пе Донецьк у Ростовській області дозволили оглянути лише тридцять чотири машини. Кожна завантажена не більше як на тридцять відсотків. Далі російський ОМОН відтіснив українців і колона вирушила у напрямку українського ка пе пе Ізварине. Що цього разу імпортує Путін на схід нашої країни під виглядом гуманітарної допомоги? Питання без відповіді.
Вторгнення під виглядом гуманітарної місії, відтіснивши українських прикордонників, які на російському боці мали оформляти дозволи для конвою, фури рушили на українську сторону. За повідомленнями міжнародних інформагенцій, у супроводі невеликої кількості бойовиків. Що у фурах, достеменно невідомо ані Києву, ані Червоному Хресту. Представників Червоного Хреста у колоні немає.
Международный комитет Красного Креста считает, что не получил достаточных гарантий в области безопасности. Комитет Красного Креста не принимает в нем участие в этом конвое и не сопровождает его.
Російські митники повідомили, що усі вантажівки двісті вісімдесят відправлені до України. Українська сторона заявляє їх двісті шістдесят дві.
Зі складу російського гуманітарного конвою Самостійно вирушили в бік України через пункт пропуску Ізварине, який тимчасово знаходиться під контролем терористів.
Це пряме вторгнення, заявляють у Службі безпеки України. За інформацією спецслужб, водії із так званих гуманітарних фур пересядуть на військову техніку, яка невпинно заходить на українську територію через контрольовані бойовиками ділянки кордону. У завдання осіб, які їдуть разом із колоною, входить викрадення громадян України та приховування слідів злочинів.
За кермом в'їжджають. Перше, це група людей для керування безпосередньо військовою технікою, яка незаконна щоденно через Ізварино та інші законні пункти, прикордонні пункти входить на територію нашої держави. Друге, серед них є люди, які будуть виконувати завдання по конвоюванню, допитуванню та тортурам полонених, яких зараз терористи бачать, що все більше і більше звужується кільце і звільняються їхні підвали, які вони використовували в якості тюрем.
Київ заявляє про порушення Російською Федерацією кордонів суверенної держави. Генштаб Збройних сил України намагається налагодити контакт із російським генеральним штабом. Наразі безрезультатно. Українська сторона заявляє про можливі провокації. Конвой рухається територією, яку контролюють бойовики. І відповідальність за все, що може трапитися дорогою, цілком на Кремлі. Більше того, за словами прем'єра Яценюка, це сценарій Кремля, щоб звинуватити Київ.
Зараз вони очікують, що декілька машин цього так званого гуманітарного конвою просто будуть розбомблені, причому самими росіянами. Щоб знову мотивувати на весь світ, ну, це ж хунта. Раніше на Київську Русь монголо-татарське іго на конях заскакувало. Зараз росіяни заїжджають на білих камазах і на танках.
Ось колона вже на українській території. Вантажівки рухаються на великій швидкості. В районі Самсонівки на Луганщині, як можна зрозуміти із трансляції прихильного до сепаратистів стрімера, колона розвернулася і рушила степовою дорогою на Луганськ.
Движется в сторону Краснодона. Новосветловки никто не едет. Мы как раз на... Предположительно, фуры будут ехать через, через поселок Пархоменко и Николаевку. Это между, выезжая на трассу между Луганском и станицей Луганской.
Від місця, звідки велася ця трансляція, до Луганська близько шістдесяти кілометрів. Офіційна позиція російської сторони – конвой везе їжу та ліки, без яких на захоплених бойовиками територіях уже гуманітарна катастрофа.
Расположены, ну, непосредственно сейчас происходят боевые действия, стреляют.
Щоправда, українську гуманітарну допомогу бойовики на ці території не пускають за жодних умов, а вона вже не перший день чекає. Як Україна реагуватиме на порушення кордону, наразі це питання відкрите. Ірина Павленок, Світлана Фечун, Людмила Бадалян, Спецкор, два плюс два.
І, власне, пролунали перші офіційні реакції. Кричущим порушенням міжнародного права назвав дії Росії Петро Порошенко. За словами президента України, переважна більшість російських вантажівок зайшла на територію України без митного огляду, прикордонного оформлення і навіть без супроводу представників Червоного Хреста. Тож російська сторона знехтувала домовленостями, вважає президент, і в односторонньому порядку відмовилась від участі у місії Червоного Хреста. Комітет, своєю чергою, також не отримав від терористів гарантії припинення вогню. Тож Україна пропонує Росії негайно повернути ситуацію у площину міжнародного права. Своєю чергою Європейський Союз та Сполучені Штати рух російського гуманітарного конвою назвали відвертою агресією і вважають явищем абсолютно неприйнятним. У посольстві США у Москві кажуть, що Вашингтон жорстко відреагує на самовільне пересування російської колони українською територією. Це гуманітарне вторгнення у Брюсселі вважають чітким порушенням українського кордону і радять Росії змінити своє рішення. Москва, нагадують чиновники Є С, порушила попередні домовленості з Києвом та Червоним Хрестом, співробітники якого, власне, й мали би супроводжувати вантаж. Російські десантники воюють в Україні. Доказів прямого військового втручання з кожним днем лише більшає. Поки міністр оборони Суміжної Федерації нагороджує Псковську дивізію повітряно-десантних військ за захоплення Криму, військовослужбовці-строковики із Псковської дивізії вбивають на сході України людей. Власне, аматері тих таки псковських десантників зненацька почали отримувати цинкові посилки з рештками власних дітей. Але насправді це ті, кому пощастило отримати хоч якісь останки. Більшу частину неживих окупантів окупанти живі ховають просто у траншеях у безіменних могилах.
сімдесят шоста Псковська дивізія повітряно-десантних військ – гордість російської армії. Але чомусь документи її військовослужбовців опинилися на українській території. Знайшли їх у російській Б М Д, яку знешкодили в Луганській області. Десантура втекла.
Екіпажам вдалося звідти покинути ці машини і зникнути.
Тиждень родичі військовослужбовців не можуть з ними зв'язатися. Керівництво дивізії їм повідомило, що хлопці загинули на навчаннях.
Може, він у полоні, або просто вони кинули Б М Д. Нічого ж не відомо.
Віктор, ні, там всі загинули. Ми в частину телефонували, все підтвердили.
Востаннє зниклі десантники заходили на свої сторінки в соцмережі шістнадцятого серпня. Вже тиждень спецслужби Росії видаляють з мережі всі згадки про диверсантів, що воювали в Україні. Щоправда, встигають не завжди. На сторінках десантників сімдесят шостої дивізії в соцмережі постійно з'являються повідомлення від їхніх друзів на кшталт «Пам'ятаємо, любимо, сумуємо». Скандал загрожує вийти за межі дивізії. Щоб придушити його, у Псков приїхав особисто міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Він алегорично пояснив десантникам, вбиваючи українців, вони захищають національні інтереси Росії.
Недавно проведенные учения наглядно показали, что Россия может рассчитывать на вас в решении ответственных задач по защите национальных интересов.
Шойгу вручає десантній дивізії орден Суворова, нагороджують за так зване повернення Криму. Указ Путіна виданий вісімнадцятого серпня, через день після зникнення десантників в Україні. Скільки російських військовослужбовців-строковиків воюють зараз в Україні, достеменно невідомо, кажуть у ер ен бе о.
У нас немає точних даних, тому що Генеральний штаб Російської Федерації поки що нам не доповідає про те, скільки частин вони до нас доправили.
Українські військовики з зони АТО розповідають, час наркоманів та кримінальних елементів у рядах бойовиків закінчився. Зараз проти них професіонали.
Це професійні військові, які не мають при собі документів, ніяких паперів, ніяких знаків отличия бойових, тобто шевронів. Да?
У цей час вісім десантників із Пскова лежать у важкому стані в лікарні Луганська.
These are rebels injured in the just half a mile inside the Russian border and have come with the assist arrived in several buses.
Про це повідомляє журналістка Анастасія Станко. За її даними, тридцять російських військовослужбовців уже відправили в Ростов.
Fighters are questioned by the Russian F S B security service.
Це ті самі вояки, на яких робив ставку свого часу рупор Путіна Володимир Жириновський.
Most of the men and women are wearing military fatigues, and some of them have
Надо, чтобы русские вошли на Украину. И я бы это приветствовал. Я уже даже определил, эту задачу можно поставить Псковской дивизии вэ дэ вэ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты.
Поки що ключові пости десантники Псковської дивізії займають на кладовищах. Їх, людей без документів, ховають просто в траншеях. Замість імені та прізвища у загиблих лише порядковий номер. Костянтин Павлов, Світлана Фечун, Олена Мацюцька, Спецкор два плюс два.
В Одесі на День Незалежності планували терористичну атаку. Оперативники місцевого управління по боротьбі з організованою злочинністю про ті наміри дізналися і тим планам втілитися у життя не дозволили. Місцевого мешканця підозрюють там у підготовці вибуху саме двадцять четвертого серпня. У квартирі раніше засудженого тридцятидворічного одесита знайшли два мисливських обрізи, п'ять пістолетів, револьвер та вибухові пристрої з запалами. А ще вилучили карти акваторії Одеського порту, де детально розписані місця дислокації кораблів військово-морських сил України і навіть шляхи їх проходження з гавані з координатами. Затриманий же твердить, що вибуховий пристрій знайшов біля смітника, а зброю тримав для самозахисту.
Мы хотим выяснить, были ли у него подельники или нет. Кроме того, мы изъяли много формы камуфляжной и военной, мы изъяли балаклавы и разное имущество, в соответствии с изъятием которого можно предполагать, что человек готовился серьезно к проведению теракта и, как бы я считаю, что хотел дестабилизировать ситуацию в Одессе.
Зная ситуацию в стране, что военное положение, ходит слух такой, что на Одессу в ближайшем будущем очень жестко будет нападение. Я решил это все пособирать до кучи, там, в целях просто самозащиты.
Залізнична катастрофа на Черкащині. О пів на сьому ранку біля станції Городище зійшли з рейок два десятки вагонів вантажного потяга. Є інформація, що одна з цистерн з нафтопродуктами вибухнула. Від спалаху зайнялися більше десятка вагонів та найближчі до колії будинки. Вогонь поширювався, кажуть, блискавично і охопив буквально за лічені хвилини площу майже тисячу сімсот квадратних метрів. Півсотні одиниць техніки та більше як дві сотні людей гасили полум'я більше чотирьох годин. Про теракт наразі мови немає. Люди начебто так само не постраждали. Ігор Бондаренко перебуває на місці і вже просто повинен чути київську студію спецкору наживо. Ігорю, привіт тобі. Скажи, то вдалося вже, так би мовити, остаточно приборкати пожежу і, можливо, щось відомо про причини катастрофи?
Вітаю, Олександр. Ми зараз на місці надзвичайної ситуації. двадцять п'ять вагонів, отаких от перевернутих, одинадцять з яких палають. Це і є картина шестиранкового міста Городища. Сама трагедія сталася в кількох буквально метрах від залізничного переїзду та буквально в кількох метрах від житлових будинків. Цистерна не вибухнула, а цистерна перевернулася, почала, почав розтікатися мазут і спалахнув він. Це от причина спалаху. Я нагадаю, що це було одинадцять цистерн, а взагалі у потязі було тридцять п'ять або тридцять шість цистерн. Тобто все могло бути набагато гірше. Що саме сталося? Приблизно о шостій ранку потяг рухався в сторону Крамато... перепрошую, в сторону Дніпропетровська. Це досить така важлива колія. Тут ходять і пасажирські потяги до Дніпропетровська, а також до Криму. І за попередньою інформацією вискочила вісь з, з, із цистерни однієї. Тут вже з шостої ранку працюють і досі працюють рятувальники. Як ви бачите, вони охолоджують постійно цистерни, тому що зараз у цих цистернах знаходиться мазут, він досить гарячий і не виключено, що може бути повторний вибух або спалах. Також ще інформація є, тому що тут працюють, про те, що тут працюють більше трьох десятків пожежних автомобілів з трьох областей. Тобто Черкаська область не змогла повністю перекрити і потушити цю аварію, і близько двохсот рятувальників, майже п'ять годин вони намагалися лише приборкати це величезне полум'я. І ситуація була надскладна, тому що навіть пожеж... рятувальники не могли підійти до епіцентру події.
Обстановка була дуже складна. На відстані сто-двісті метрів не можна було підійти до місця пожежі. Тому особовий склад застосовував спеціальні костюми тепловідбивні, що дало змогу підходити ближче до зони горіння.
п'ятсот, приблизно десь п'ятсот тонн мазуту вилилося, і весь цей час палаючий нафтопродукт по канаві пішов у приватний сектор. І почали горіти житлові будинки. П'ять з них згоріли вщент, а в двох будинках жили люди.
Хапила документи, дитину збудила, ночнушки вибігла, так і хожу досі.
Встигли вискочити, спасибо, що е, жінка розбудила мене. І почула грохот шифера. Вона почула, побачила зарево в вікні. Кролі, кури, бройлери. Корів п'ятнадцять штук, бройлерів тридцять чи сорок, тридцять вісім штук. Жінка теж знала, все це згоріло.
Масштаби трагедії могли бути значно вражаючими, тому що поруч із місцем аварії розташована нафтова база. Її працівники першими кинулися на порятунок.
Ми зразу розгорнули свій пожежний розрахунок із добровільною пожежною дружиною і приступили до охолодження вагонів, які не горіли, щоб не перекинулись на інші вагони і будівлі.
Серед версій одразу відкидають теракт чи диверсію, говорять про несправний, ну, про технічний стан. Були проблеми з залізничною віссю однієї із цистерн і, ймовірно, це з спричинило перевернення цистерни. Чому відірвалася вісь? Це запитання вже до спеціальної комісії, яка тут вже працює з самого ранку. А зараз ми бачимо, важка техніка намагається відтягнути перевернуті цистерни, а спеціальний потяг ремонтників вже прокладає колію. Приблизно за часом це три-чотири години для того, щоб відтягнути ці цистерни, і десь три-чотири години для того, щоб прокласти нові колії. Студія.
Ігорю, дуже дякую тобі за останні подробиці з місця катастрофи. З місця аварії вантажного залізничного потяга на Черкащині щойно на прямому зв'язку був Ігор Бондаренко. Рано вранці біля станції Городище зійшли з рейок і зайнялися одинадцять вагонів з нафтопродуктами. Експерти кажуть, про теракт говорити принаймні на тепер підстав немає. Останній на Кіровоградщині Ленін не встояв. Сталося це на батьківщині Героя Небесної Сотні фермера Віктора Чміленка у Бобринці. Під час відкриття меморіальної дошки героєві товариші здійснили давню мрію загиблого. За допомогою його ж комбайна прибрали статую революційного ідола. Скульптура впала, але майже не пошкодилась. Чиновники і міські, і обласні, для яких ленінопад виявився цілковитою несподіванкою, відреагували стримано. Однак до відповідальності ініціаторів і виконавців притягати не планують, оскільки є рішення міської ради про демонтаж Леніна. У влади, кажуть, просто руки не доходили до рішень, до того, аби рішення виконати.
Ми його можемо допомогти погрузити. Ну не комбайном уже, звісно, комбайн цього не виконає. Ну як, як, кажуть, що там мідь є, що можливо її здати на армію, на бронежилети, там якраз буде на один чи два бронежилета. Ну, випадків, як, як постановлять. Тут є різні варіанти.
У Долині депутатський мандат від військового призову не звільняє. Зайве казати, що мобілізація громадянами України сприймається неоднозначно. Більшість чоловіків навіть не роздумують, варто захищати батьківщину чи ні, а просто збирають речі і йдуть добровольцями до військкоматів. Але є ті, що не в захваті від перспективи взяти до рук автомат. У Долині місцевий військовий комісар вирішив питання категорично. Прийшов на сесію райради і видав кожному із присутніх у залі чоловіків запрошення на медкомісію.
Це була чергова звичайна сесія Долинської районної ради. Традиційно запрошений військовий комісар цього разу прийшов не з порожніми руками, із півсотнею повісток, які під розписку вручив майже усім присутнім у залі чоловікам. А серед депутатів не лише партійці, а й бізнесмени та керівники. Щоправда, військовий комісар уточнив, це запрошення не на фронт, лише на медкомісію, аби придатних до служби поставити на облік.
Хочу показати, що всі ми рівні. Немає там депутат, олігарх, всі ми повинні бути рівні. Їх люди обрали, на них люди поклали надію. Нехай вони також показують, що вони є обранці народу і вони повинні йти спереді.
Вчинок військового комісара, не приховують депутати, став для них несподіванкою.
Я сиджу в президії, заступник голови, мені видно очі всіх депутатів. В принципі, було певне здивування, були посмішки, в деяких були очі ну, трошечки більші, ніж зазвичай.
Вже наступного дня третина призовників з райради таки прийшла до військкомату. Більшість здоров'ям не обділені.
На сьогоднішній день прийшло двадцять депутатів, з них процентів, вони ще дообстежуються, з них процентів сімдесят придатні. Так що можуть іти служити.
От, наприклад, в нього, він інвалід, в нього є вже довідки всі, рішення ел ка ка, і ми не маємо практично права. Він mm-hmm. приходить, приносить нам документи, і ми його зразу знімаємо з обліку. Більше за шістдесят років ми їх не можемо призвати.
А військові радіють. Серед депутатів райради виявили офіцерів запасу, купу вправних стрілків, водіїв, сапера, морського піхотинця і навіть десантника.
Більшість з них служило, які змогу, зможуть захищати нашу державу.
Військова спеціальність в мене бойове застосування мотострілкових підрозділів в частині з'єднань. Пройшов медкомісію.
Це в школі, коли навчальні збори були, польові збори, ще одинадцятий клас, якщо не помиляюсь, у вигоді стрільбища, то давали нам тоді ще з автомата Калашникова стріляти. А так я в армії не був, військових навиків немає. Та я такий, як і всі, всім прийшла. Якби була, прийшла тільки мені одному, тоді, можливо, би була якась інакша реакція. То всім депутатам.
Тепер в планах військового комісара відвідати ще дві сесії – Долинської та Болехівської міських рад.
Це міської ради депутати.
І от на них вже готові повістки у нас.
В кінцевому підсумку, сподіваються у Долинському військкоматі, хоча б одним депутатським взводом з тридцяти чоловік вони зможуть підсилити українську армію. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор два плюс два.
тридцятишестирічний Роман Гурківський зазнав просто жахливих поранень на антитерористичній передовій. Волонтери вважають його одним із найважчих поранених у боях з путінськими найманцями. Понад три місяці лікарі в реанімації борються за життя чоловіка. У бійця вісімдесят п'ять відсотків тіла обпечені. З такими травмами в опіковому центрі столиці медики вже створили диво. Боєць вижив. Проте нині у родини з двома дітками ще одне надзавдання – поставити чоловіка на ноги.
Понад три місяці в реанімації на штучному диханні, позаду двадцять операцій, сотні наркозів, десятки пересадок шкіри і один на сто шанс вижити. Мобілізований у зону АТО із Житомирщини звичайний бригадир з цукрового заводу Роман Огірківський постарів на десять років після того вибуху на Донеччині чотирнадцятого травня.
І мене викинули, я загорівся, я відбіг, почав качатися. А це ще, що, що я ще пам'ятаю.
Случай из, э, будем так говорить, экстраординарный. М, С такой тяжелой травмой э, прогноз неблагоприятный, больные не выживают. Мы его полностью закрыли. Сейчас у него ран нет. Сейчас есть мелкие остаточные раны.
Вибух у військовій машині забрав тоді життя двох бійців. Роман вижив дивом, його відкинуло у люк. Нині його одужання чекають двоє діток і дружина. Ольга дітей залишила на бабусю дідуся, сама щодня у чоловіка.
Його вернули з такого, з того, можна сказати, світу, і я хочу дійсно підняти на ноги. Він залежить, як не є четвертий місяць, він взагалі не встане, він бо лежача людина. Як не є тридцять шість років, хочеться його підняти на ноги, двоє діток.
Волонтери кажуть, Роман і досі у важкому стані, перев'язки роблять ще й з наркозом. Тож про перевезення за кордон поки що не йдеться. Реабілітацію спробують пройти в Україні. Нині шукають заклад і кошти, адже цей процес на роки і попереду ще не одна операція.
Это около ста тысяч гривен, но это не те суммы, которые бы нужны были для его поездки, если бы за границей проходила реабилитация. Реабилитолог приезжает, вот он был уже несколько раз, он по каждому пальчику, нога, сустав, он разрабатывает все эти суставы, ему больно, очень больно, то есть он сейчас, конечно, кричит. То есть для того, чтобы ему встать на ноги, он прекрасно понимает, что вот нужно пройти через эту боль.
Молодша донька Огірківського Ангеліна, першокласниця, і цьогоріч у школі на лінійці першого вересня стоятиме без татка. Поки боєць у реанімації, дітей до нього не пускають. Та й сам батько хоче навчитись бодай сидіти до зустрічі із дітками.
Він не хоче травмувати дітей, щоб діти бачили його в такому стані.
Роман готовий пройти усе, аби дбати про свою родину, і має на життя великі плани.
Города гектар, Ну, все треба робити.
Шестирічна Ангеліна щодня дивиться на фото батька і просить про його одужання.
Я хочу, щоб папа вилікувався, прийшов додому і обняв нас.
Світлана Березівська, Роман Сукач, Спецкор, два плюс два.
Гуманітарна підтримка, одяг, продукти харчування, засоби гігієни, бронежилети та інша військова амуніція. Загалом близько шістдесяти тонн. Сьогодні усе це в зону бойових дій відправили зі Львова. Допомогу там збирали всім містом. Більше знає Степан Грицюк.
Від самого ранку у центрі підтримки військовослужбовців ніби у мурашнику. У кількох величезних приміщеннях метушаться люди. Жартують, їхня допомога – це своєрідна відповідь західної столиці на гуманітарний конвой, який рухається з Росії.
У нас просто, напевно, нафта дорожча, ніж в Росії, що нас відправляти на півпусті машини – це дороге задоволення.
У той час, як одні сортують продукти харчування та одяг, інші запаковують медикаменти, а ці хлопці ледве тягнуть до вантажівки величезні мішки та коробки. Людей багато, але, схоже, роботи вистачає усім. Саме тут розумієш, яку підтримку мають військовослужбовці серед львів'ян. Останні не тільки допомогли продуктами першої необхідності, але й прийшли, щоб упакувати їх. Причому разом з дорослими активно працюють навіть діти. Таку гуманітарну допомогу зібрали лише за три тижні. До неї долучилися як звичайні львів'яни, так і бізнесмени. Цей юнак допомогти штабу приходить щодня.
Є бізнесмени, вони приносять більш дорогий товар, тобто це закупка бронежилетів, які надзвичайно важливі, закупка медицинських товарів, які також досить дорогі. Інші люди приносять дуже багато продуктів харчування, засобів гігієни і так далі, і так далі. Продуктів надзвичайно багато, і це мене надзвичайно тішить.
Організатори гуманітарної допомоги кажуть, продуктами харчування армія уже забезпечена повністю. І зараз бійців треба зігрівати.
Особливо з теплими речами, враховуючи, що там вже, вже досить холодні осінь, ночі, і відповідно наступає холодна пора. Ось, тому це зараз буде акцент, і для всіх волонтерів ми переорієнтуємо, де ми збираємо, щоб саме збирали теплі, теплі речі.
Аби довести все до місця призначення, сьогодні зі Львова на схід відправили декілька вантажівок. Вони довезуть товар до Чугуєва, а вже звідти на передову. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Спецкор, два плюс два.
Україна фантастична, а люди тут живуть, навіть діти, просто неймовірні. Йому лише десять років, і у нього була мрія. Тарас Коротько зі Львова збирав гроші на сучасний електронний гаджет. Але одного дня хлопчик вирішив, якщо не буде України, йому не потрібен буде і омріяний планшет. Усе до копійки Тарас вирішив віддати на допомогу армії. Точніше, юний патріот трохи підкоригував власну мрію і задумав придбати для когось із українських бійців бронежилет.
У липні Тарасику виповнилося десять років. Гості дарували переважно гроші, бо знали, хлопчик хоче планшет.
тисячу триста гривень подарували.
А кілька днів тому по еф ем-станції хлопчик почув, що збирають гроші на бронежилети для солдатів. Він написав листа, узяв свою скарбничку і пішов на радіо. Каже, дуже жалкував, що грошей замало на цілий броник.
То четверть бронежилета, тому що я хотів від... назбирати на бронежилет п'ятого класу, а він коштує так, як планшет.
Угу.
А самий дорожчий планшет шість з половиною тисяч.
Мене звати Тарас, мені десять років, я живу в місті Львові. Мені подарували на день народження тисячу триста гривень. Я хочу докласти ці гроші на покупку бронежилета для наших військових. Слава Україні! Героям слава! Жінки, дівчата розплакались, та й зрештою хлопці плакали.
На радіостанції вже тиждень триває флешмоб «Подаруй життя солдату». За цей час зібрали майже півмільйона гривень. Але пожертва Тарасика розчулила радійників найбільше.
Він сказав, що я без планшету можу прожити, а солдат без бронежилета ні. Він каже, а якщо не буде цей солдат захищати мою країну, не буде країна, якщо не буде країна, ляж мій планшет. Уявляєш собі, десять років людина такі речі говорить.
Батьки Тараса зізнаються, теж були вражені таким свідомим рішенням сина. Не приховують, пишаються ним.
Навіть першу годинку був такий комочок в горлі, і то от від такого вчинку.
Може, через місяць, може, через два, через три, він все рівно ту забавку буде мати. А так, може, спасе життя якійсь людині. І це дуже так приємно, що твій син таке зробив.
Тарас переконаний, якщо буде слухняним, святий Миколай таки подарує йому планшет. Ані хлопчик, ані його батьки не сподівалися, що це станеться вже сьогодні. Радіостанцію, яку так розчулив вчинок школяра, вручила Тарасикові омріяну забавку. А його лист разом із бронежилетом поїде на передову. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор, два плюс два.
Маємо зробити нетривалу паузу просто зараз. До подій п'ятниці ми повернемось о двадцять першій тридцять. Саме тоді знову буде спецкор на два плюс два з інформаційним підсумком двадцять другого числа у серпні. Дочекайтесь.